Усім привіт, пані та панове! Сьогодні ми з вами зробимо прогноз на матч Ньюкасл Челсі, матч англійської прем'єр-лізі. Доволі таки потужний матч. Сьогодні ми з вами будемо грати в Мобайл. Будемо грати, значить, ось це мій перший аккаунт, в мене є другий аккаунт, і на другому аккаунті в мене є склад Челсі. Ось склад. Ми будемо поза межами. Просто будемо спостерігати, як грає комп'ютер. Ну що ж, тоді розпочнемо. Друзі, зіграємо десь так поєдинків десь, ну, десь два, знаєте. Ну, хоча б треба зіграти. А бачите, Ньюкасл, Ньюкасл дуже сильний, дуже сильний Ньюкасл Юнайтед. Якщо ви бачили мій склад, усі гравці взагалі золоті. Подивіться на склад наш Ньюкасл Юнайтед. Дуже багато проблем. Бьорн, і то Бьорн з горем пополам, знаєте. Хотів я випустити сімдесят п'ятого англійського захисника, який точно, я думаю, буде грати у реальному житті. Так, ставимо тут атаку і там атаку. Ось, ну і довелося ставити Бьорна. Розумієте, у Бьорна травма. Де побільш того, у Бьорна, у Ботмана та у Вілсона. Дуже багато футболістів травмовані. Добре, друзі. А про це згодом. Давайте подивимось на матч Челсі та Ньюкасл Юнайтед. Перехоплення в центрі поля Ніколас Джексон. До речі, Михайло Мудрик на заміні, Кайседо. І, до речі, Крістофер Нкунку також на заміні. Я думаю, саме Крістофер Нкунку в реальному житті може вийти в реальному житті. А Челсі перехоплює м'яч, перехоплює ініціативу, перехоплює контроль м'яча, Конор Галлагер, тут сам іде Конор, Рахім Стерлінг, браво, Марк Кукурелі, Бен Чілвел травма, тому зараз Марк Кукурелі основний, Галлагер перехопив Конор Галлагер, віддав на Рахіма Стерлінга, Рахім Стерлінг зміщується, Шер блокує, потім знову Стерлінг, Стерлінг, браво, Рахім. Ось це Рахіма Стерлінга я вважаю найкращим е- вінгером всіх часів. Яка класна передача! Ріс Джеймс, Ріс Джеймс, але помиляється. Правда, Ріс Джеймс. Знову помилка в Челсі, такий дуже цікавий такий поєдинок. Передача на Альмірона. Що тут Альмірон вигадає? Альмірон заходить до карної зони. Ріс Джеймс. Так попрацював Ріс доволі таки непогано. Дуже в Ньюкасла, до речі, дуже багато травм. Деякі в Челсі. Бен Чілвел, Ромео Лавія пропустять цей матч. Веслі Фофана також ключовий футболіст травмований. Ньюкасл також там Бьорн пропустить, Ботман пропустить матч. Тоналі, ви знаєте, чому дискваліфікація взагалі на рік? Фантастика, друзі. Ну, проблеми є, звичайно, що, що у одних, що у інших. Простір. Ньюкасл підтискає. Ну, вони ж грають на Сейнт Джеймс Парк. Розумієте, на Сейнт Джеймс Парк Ньюкасл це сила. Чи, звичайно, <laughs> наш стадіон це стадіон Олімпіко. Але все одно номінально Ньюкасл господар. Кол Палмер робить перехоплення.
Поки що взагалі без якихось моментів. Що в одних, де що в інших моментів таких не було. Можливо, щось Ніколас Джексон придумає. А перший тайм у нас підійшов до логічного завершення. І Кріштофер Нкунку виходить. Ось там, будь ласка, Кріштофер Нкунку. Тут, навіть не знаю, ну всі тут непогано зіграли. І Уілсон непогано відіграв, так? Тут навіть ставити навіть е, важко сказати кого. Можна так поставити. Добре, друзі, дивимося, як розвиваються події. Альмірон проти Марка Кукурелі. Олександр Ісак буде пробивати. Олександр. В офсайді був, в метровому офсайді. Хоча, знаєте, там був вже рикошет від захисника Челсі, а взагалі по правилам, якщо від гравця суперника відлітає, це якби порушення правилом не вважається. Дуже таке цікаве рішення. Робін Санчес. Так, Михайло Мудрика побачили, якщо не помиляюсь, вийшов Михайло Мудрик. Ну, не знаю, кого тут у нас можна випасти. Можливо, Кайла Вілсона замість... І так ми і зробимо, напевно. Кайл Вілсон замість Олександра Ісака. Крістофер Нкунку. Дафна Джексона, Ніколас Джексон, Ніколас Джексон, передача Ніколаса Джексона, удар, перший удар хоча б. Хоча б і перша спроба. І це був Мойзес Кайседо. Доволі неочікувано саме Мойзес Кайседо опинився на тому фланзі. Ас. Ще? Ні. Аснат. Передача на... Пошла? М? Так. Що ж тут Ніколас Джексон? Викидай удар від Ніколаса Джексона! Такий, знаєте, неочікуваний удар. Давайте сюди віддамо пас. Несподіваний удар у виконанні Ніколаса Джексона. Ну, Челсі ближче забити. У Челсі два удари хоча б було. У Ньюкасла, можливо, атак більше, можливо, володіння більше м'ячем, але по спробам домінація Челсі. Дві спроби було в Челсі. Ріс Джеймс. Нкунку. Крістофер Нкунку з поверненням. Я думаю, він буде дебютувати після свого повернення вже у суботу. Крістофер Нкунку віддав Джексона, Кайседо, Мойзес, Кайседо, при... Так, до речі, там був фол. Колишній футболіст Челсі, зараз ми його тут і випущимо. Угу. Так, друзі, остання атака. Крістофер Нкунку. Бруно Гімарайнс обіграв. Нкунку, да що ж ти будеш робити з Крістофером Нкунку? Обіграв і браво Жоелінтон. Тут браво. Бразилець прочитав передачу.
Ой, друзі, завершується поєдинок. Ну що ж, нуль нуль. Такий перший поєдинок, але у нас ще буде другий поєдинок. Я сподіваюся, що другий поєдинок буде, скажімо так, більш зрячно. Челсі переграв по володінню, за кількістю ударів, хоча точність паса вище в Ньюкасла. Знаєте, я не здивуюся, якщо в реальному житті такий рахунок буде. Так, друзі, матч номер два. Друзі, цей матч точно буде вже, я думаю, скажімо так, відрізнятися. Дуже багато змін я провів. Ну, у Ньюкасла не такі-то великі. Ну, ось ось цей захисник, про якого я казав. Холла я випустив та Вілсона в основний склад. Ну і тут по, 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 експерименту, поекспериментував. А чому, а чому б ні? Можливо, в реальному житті Челсі, чому б треба поекспериментувати? Чому б ні? А так, навіть не знаю, ставити атаку чи ні. Давайте ось у цьому матчі ми не будемо ставити атаку, що у одних, що у інших. Можливо, так буде більше загострення. Ось Альмірон проти Михайла Мудрика. До речі, таке цікава дуель між парагвайцем та українцем. Що зробить Альмірон? У першому матчі Челсі був краще, на мою думку. Зараз Альмірон! Удар! Ось он перший момент! Прям такий вже на дев'ятій хвилині, прям такий смачний момент. Просто якийсь неймовірний сейф від Робіна Санчеса. Ну що ж, Кіран Тріпп'єр буде сам подавати. Кіран навішує. Кіран! Марк Кукурелья, ну Ньюкасл одразу взявся за справу. Так. Що тут у нас? Палмер Кол віддав на Нікса Джексона. Так, Ньюкасл забрав собі м'яч. Момент був непоганий. Моментом був у них передача на Михайла Мудрика. Так, до речі. Що ж, Ньюкасл краще поки. Шанс. Кайседо! Мойзес Кайседо! Відпрацьовує зараз Мойзес Кайседо, Стерлінг. Там було порушення. Заграли момент. Джексон, Ніклас Джексон. Чи буде удар від Челсі? Ні, удару від Челсі не буде. Кірон Тріп'єр. Не помилився Кірон. Прив на Альмірона. Ти на Вілсона. Вілсона. Ньюкасл небезпечніший. Особливо Альмірон. Дуже сильний футболіст Альмірон. Бруно, Бруно Гімарайнс. Я думаю, буде удар. Точно буде удар від Джоелінтон. Передача! Затискає Ньюкасл. Затискає Ньюкасл у штрафний майданчик. Ми вкидаємо на ближнього партнера, на Вілсона, Вілсона, Альмірона проти Альмірон проти Марка Кукурелі. Альмірон проти Марка Кукуелі. Альмірон. Знаходить Вілсона, Вілсон в простріл. Пробиває Вілсон! Що це? Так, мені здалося, що там могло бути пенальті просто. І справді, могло бути пенальті, Тяго Сільва відверто чіпляв. Але чіпляв вже після удару по воротах.
Михайло Мудрик, Палмер. Палмер в центрі поля. Віддає на Нікласа Джексона. Що Челсі навіть останню атаку проводиться. Ну, по атаку, можливо, Челсі рівновага, але по моментам Ньюкасл ось цей момент. В першій хвилині, на дев'ятій хвилині матчу. Супер шанс у Ньюкасла Юнайтед. Я розумію, таким підсилювати гру. Що у одних, що у інших. Конор Галахер замість Михайла Мудрика з'являється. А Михайло Мудрик, ну, не найкращий, скажімо так, провів взагалі тайм, ну, скажімо, не найкращий тайм провів Михайло Мудрик. Ось, ну, нічого, нічого страшного, атака. Ньюкасл проходить Еміль. Еміль віддає передачу на Вілсона, Вілсон, Вілсон проти Тіаго Сільва, Альмірон! Ну, дуже близький Ньюкасл, щоб забити. Яким підсилювати, розумієте, є Олександр Ісак. То яким підсилювати гру? Ньюкасл набагато ближче, ніж забити, ніж Челсі у цьому, ось, окремо у цьому матчі. Конор Галахер. Галахер помиляється, Бруно Гімарайнс перехоплює м'яча, віддає на Еміля. Еміль. А ось там можна віддати на Вілсона. Кайл Вілсон повертає туди далі. Передача Бруно! Гімарайнс. Ньюкасл не забив. Ньюкасл набагато ближче, ніж забити, я ж кажу, тотальна домінація поки що в плані ударів. Можливо, за володінням ще не така тотальна домінація. Але Челсі помиляється, помиляється. Кайседо, Мойс Кайседо. Нкунку. Криштофян Нкунку, ну йде на Кайседо, Кайседо. Армандо Броя, Броя вийшов. Е, замість е, Джексона. Броя перехоплює. Броя дуже, ви знаєте, він старається. Це те, що вміє робити Армандо Броя, це старатися. Це натхненно старатися. В першому матчі Челсі був краще, в другому матчі вже краще Ньюкасл. Команди взагалі дуже рівні. Що так казати, цілом, хоча хто міг таке так ще два роки тому, то представте, команди справді рівні, тому дуже цікаво. А Челсі, Челсі, ну, питається ще якось хоч там з горем пополам вийти. Кайседо. Кайседо! Помиляється Кайседо в простій ситуації. Помилився Кайседо. Ісак. Олександр Ісак. Жоелінтон. Еміль. Буду пробивати передачу Тяго Сільва. Це досить Тяго Сільва. Це досить Тяго Сільва. Помилка у Челсі на рівному місці. Удар! Ну як тут м'яч не опинився в сітці. Лонгстаф. Лонгстаф. А хто там зробив перехоплення? Ну що Челсі з м'ячем на останніх атаках? Чи зможе хоч Челсі хоча б один так? Бро, чотири хвилини це вдосталь, я хочу сказати. Провести атаку можна. Броя. На Стерлінга віддав. Так, це може бути небезпечно. Стерлінг. Стерлінг. Броя. Броя. Ні. Моменту Челсі не буде. Атаки вроде є.
А ось завершення немає. Ну ще буде третій у нас такий поєдинок. То хочу побачити забиті м'ячі. Вони мають бути. Розумієте, вони мають бути. Непогано Холл, до речі, зіграв колишній президент Челсі. А тут е, Ньюкасл володіння. Ньюкасл Юнайтед. Друзі, останній матч на сьогодні. Це такий третій матч. Такий фінальний акорд треба нам поставити. І Михайло Мудрик, уже сразу вам скажу, виходить в стартовому складі. Ньюкасла одна зміна, замість Вілсона виходить Олександр Ісак. Ну, Челсі Мойзес Кайседо буде на заміні. Я думаю, в другому таймі він з'явиться. Ось, ну, поки що він розпочинає матч з замін. Так, атаку ми ставити не будемо. Тому що, як бачите, без атак це, можливо, якось буде цікаво. Тому що коли навіть атаку ми ставимо, навіть моментів там менше. Ось там. Що таки в Ньюкасла, правда, моменти були, ну нічого. Подивимося, як буде третій матч розвиватися. Ньюкасл знову розпочинає, як і той матч, з атак своїх атак. Мені здається, що Ньюкасл Юнайтед цей матч може бути такий самий. Ну, я маю на увазі, скажімо так, за Ньюкасл Юнайтед. За перевагу саме Ньюкасл Юнайтед, як же дали Лонгстафу. Дуже легко зараз Лонгстаф увійшов. Челсі помиляється взагалі на рівному місці. Лонгстаф, Лонгстаф, передачі від Лонгстафа. Холл, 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 Холл забиває! Холл — це футболіст взагалі Челсі, який грає в оренді. Саме Холл забиває. Фантастика. І святкує Холл. Футболіст сам там він футболіст Челсі, але грає в оренді за Ньюкасл. Угу. Ньюкасл грає в оренді. Розумієте? Дуже цікаво. Відреагує Челсі. Челсі відреагує за так. Михайло Мудрик. Потім на Трип'єр. Від Микола Ганкер. Кол Палмер. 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 Чим буде відповідати? Челсі. Михайло Мудрик! Забиває Михайло Мудрик! Ось чим відповідає Челсі. Команда Маурісіо Почеттіно відповідає ось таким взяттям воріт. Ньюкасл помиляється в на місці. Михайло Мудрик тільки пробивати, тільки дати пробити таки Михайло Мудрику, дай йому пробити з такої зони. Михайлик. Заб'є Челсі один один. Відігрується Челсі. Майже швидко, до речі, відігралась підопічні Маурісіо Почеттіно.
Змусити суперника помилитись. Галагер. Чи там Конор Галагер, я хочу сказати, велику роль зіграв своїм пресингом. Мудрик. Чомусь, до речі, вони візуально схожі, так, з Конором Галагером. Джексон помиляється. Ось такий дуже швидкий обмін м'ячами. Дуже приємно за цим, за цим всім спостерігати. Я люблю обмін м'ячами. Челсі відповів своєму супернику майже одразу. Це дуже важливо було у Челсі відповісти так миттєво. Але це не відміняє той факт, Ньюкасл буде нагнітати, тому що Ньюкасл грає якби домашній матч. Палмер. Палмер, Мудрик. Мудрик. Що виглядає Мудрик? Мудрик, Мудрик. Я думаю, на Стерлінга переводив. Я думаю, перший тайм, правда, в нас та і завершується. Ну, давайте, можливо, Джоу Віллока, так? Чому під Джоу Віллока не випустити? Так, Михайло Мудрик іде на Конора Галахера, розпочинається сорок друга сорок п'ята хвилинка, розпочинається з атак команди Маурісія Почеттіно. Угу. Ой, Ньюкасл, правда, робить контрперехоплення. Альмірон проти Марка Кукурелі. Тому це буде дуже цікава дуель. Парагвайця та іспанця. Ну, Ньюкасл все одно більш такий агресивний такий е, футбол. Е, більш такий пропонує Альмірон, входить. Як же легко входить там Альмірон. Фантастика. Вибиває. Робін Санчес вибиває дуже далеко. Де на Ніколаса Джексона. Подивіться, що робить Ніколас Джексон. Так він виграє боротьбу. Де на Рахіма Стерлінга. Стерлінг. Щось придумає англійць, помиляється. Стерлінг. Ну і Челсі, я так розумію, буде робити якісь, напевно, заміни, так? Крістофер Нкунку тут зараз, можливо, з'явиться. Ну, подивимось. Перехоплення від Челсі, передача на Рахіма Стерлінга. Стерлінг переводить на Михайла Мудрика. Михайло Мудрик, Стерлінг. Читає Ньюкасл Юнайтед, Стерлінг, Галагер, Галагер перехоплює це те, що вміє робити Конор Галагер. Стерлінг, шанс для Рахіма Стерлінга, Рахім Стерлінг! Не забиває Рахім Стерлінг. Ось це мав бути гол. Звичайно, мав бути м'яч. Але забитого м'яча поки що не буде в нашому поєдинку. Так, атаку ми не ставимо. Атаку ми не ставимо. Нема такої необхідності. Хоча давайте поставимо що в Челсі, що в Ньюкасл. Ось зараз атаку на останніх таких хвилинах. Подивимося, у кого буде таке бажання вирвати перемогу більше. Кайседо, Мойзес Кайседо! Ось чому за Мойзеса Кайседо заплатили сто п'ятнадцять мільйонів. Мойзес Кайседо. Дуже мені сильно до вподоби. Мойзес Кайседо. Що виконує Крістофер Нкунку? Що виконує Крістофер Нкунку? М?
Крістофер Нкунку мені дуже сильно до вподоби. Цей футболіст Челсі вирве перемогу Челсі, вирве перемогу команду Маурісіо Почеттіно, Галагер перехопив Кайседо, Мозес, Кайседо, передача! Кайседо. І це буде нічия. Я так розумію. Це буде... Так. Ну що ж, друзі, підсумки які. Три матчі, три нічиї, два матчі по нуль нуль, один матч один один. Забивало у нас сьогодні Хол, і той Хол, який гравець взагалі Челсі. Ну і за Челсі відповідає Михайло Мудрик. Взагалі, як бачите, взагалі за змістом гри такі дуже такі рівні команди. Дуже такі бойові команди, боєздатні команди. І мені здається, що десь в реальному житті ось саме такий результат, він е- да може собі спокійно бути. Ось. Тому як там, друзі, все в одно буде в реальному житті, ви пишіть в коментарях. А це відео ми будемо завершувати. Кому воно сподобалось, поставте лайк, напишіть будь-який приємний коментар. З вами був Шесть Данило. Всім до побачення, всім пока.